Убиті горем родичі загиблих під час пожежі приїхали на південнокорейський завод із виробництва літієвих батарей, що в місті Хвасон. Трагедія сталася в понеділок. Загинуло принаймні 22 людини. Переважно це були громадяни Китаю, а також один лаосець та двоє південнокорейців. Ще 8 осіб постраждали, двоє серйозно. Коли почалася пожежа, у приміщенні було коло 100 робітників. Більшості вдалося врятуватися. Пожежа сталася на складі, де було 35 тисяч літієвих батарей. Так утворився токсичний дим, і робітники, ймовірно, знепритомніли, після чого їх охопило полум'я. Тіла дуже обгоріли.
Щоб визначити точні причини пожежі, буде проведено спільне розслідування за участю 40 співробітників із 9 відомств, зокрема з поліції, Національної служби судової експертизи та Міністерства зайнятості та праці.
경찰, 국과수, 고용노동부 등 9개 기관 총 40명이 참석해서 정확한 발화 장소, 발화 원인에 대해서 중점적으로 규명하는 등.
За попередньою версією, пожежу спричинив вибух кількох батарей. Під час гасіння обвалилася частина даху будівлі. Такі пожежі серед найскладніших. Гасити їх доводиться піском, бо вода реагує з літієм. Південна Корея – провідний виробник літієвих батарей у світі.